Привіт, поціновувачі Hot Wheels. Дивіться, що і де. Так, ми сьогодні на полювання. Полювання на Hot Wheels. Подивимося, що там буде. Так, ну що у нас тут? Ну, слухай, наче є щось. А ну, поздоровкайся, привіт-привіт. Так. Е, пу-пу-пу. Ну, що ти там знаєш? О, нічого собі, Стартрек досі десь є. Мощно. О, і Барбі Корвет.
Два.
Шкода, що не рожевий.
Ні, два блакитних.
Ну, нам не треба, але... Але, але... Ну, от рожевий би Барбі Корвет, це да. Так, я би його так пошукати. Та-та-та. Хтось прикольнувся, диви. Хтось прикольнувся, цілий ряд виставив.
Так тут, дивись, тут всі посортовані.
А, і тут теж.
Тут класний мерч працює.
А, тут мер... мерч. <laughs> Мерч класний працює. Цікаво, цікаво. Так, ну. Макларен. О, теж майже все однаково. Ну, нічого такого не бачу, якщо чесно. Одні або фантазійки, або ще щось такого плану. На превеликий жаль, все плюс-мінус як завжди. Але, хто не знав, досі, досі є акція. Ось, акція досі є. От, тому можете скористатися. Так. О, ще одна поліцейська, да? Чи що це таке у нас? Да, ще одна поліцейська. Цікаво, ми сьогодні, до речі, купили поліцейську машинку. Так, Matchbox. Matchbox, Matchbox. Так, що це у нас тут таке? А йо-майо.
Давай доставай.
Так, о, отак можу. Цікаво, цього раніше щось я не помічав. А ну фокус, о. Раніше не помічав. Ладно. Може, щось і новеньке завезли? А може і ні. Так. Ой, ще Hot Wheels. Так, окей. Коротше, не знаю, не знаю, що вам сильно казати, бо, чесно кажучи, нічого дуже цікавого немає. А, або одні фантазії, або фантазії про С Т Х. Реально, ну, просто висить одне і те саме. Ну, отаких штук просто воно повно. О. Ти можеш подивитися, може щось. Ой, падає. О, оце кля... кльово. От Pontiac Firebird прям кльовий. Мені дуже подобається він.
Так, окей, давайте посунемо. Па-бам. Так, спецсерії. Е, у кого, до речі, досі немає цієї спецсерії? Datsun, Honda ес дві тисячі, яка взагалі нікому не потрібна. Дуже-дуже-дуже дивний колір. Взагалі. Ну, от прям не розумію, на що так. Оу, Бетмен. О, у нас, до речі, є така фантазійка, але не по Бетмену, а просто якась. Ем, я не полюбляю Бетмен, хто знає, хто не знає. Не люблю Бетмена абсолютно. От прям не переварюю його як персонажа. На превеликий жаль. Так, монстр траки. О, дивіться, який трак з цим Камаро. Слухайте, це непогано. Непогано навіть виглядає. Вживу, до речі, якось краще виглядає. Так, але окей. Ой, що це за арбуз? <laughs> Melon Lover. Чи що? Melon Ма... Маулер. Коротше, мій англійський, ну ви знаєте. До речі, прикольно. Прикольна тачечка. Так. І ще одна сторона, да, ні? Ой. Так, чи це вже ми бачили? П'ятипаки знизу, так, бачили. Ну що ж, пішли подивимося. О, покеболи. Е, пішли подивимось. Кого? Ще десь стендик був. О, Санчик воно є. О, дивіться, якийсь, який. Спрут. Прикольний. Так. Що, кошеня, що знайшла?
Це максимум.
О, ну, це непоганий максимум, до речі. Mazda R X сім Drift. Непогано, непогано.
Звичайно, що.
Звичайний собі Ford, да-да-да.
Ну, дивись. Ламби, ламби, ламби.
Ламби, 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 ламби. Да, ламби взагалі дуже дивна спецсерія, чесно кажучи. Все думаю про цей корвет, чи купити його, чи не купити, але не впевнений. Датсуни, Вольво, знову Бетмен. Так, о, давно його, до речі, все думаю придбати, але щось якось ніяк. Ну, ви знаєте, я завжди люблю <laughs> щось хотіти придбати і не купувати це. До речі, до речі, цікаво, що я щось не пам'ятаю його в продажу.
Цікаво. Так, окей. Ти тут вже все перебрала, нічого цікавого, да? Ну, давай так, чисто хоч більш-менш покажу якось. Але дійсно нічого нема. Поршик є старенький, маленький, міні-поршик. Він дуже кайфовий. В свій час за ним стільки людей ганялося, просто капець.
Угу.
Якісь штуки. Так, окей, давай спустимося нижче. Що там нічого?
Ні.
Угу. Яхти, не яхти, щось таке теж. Ну, наче цікаво, але по великій суті взагалі не цікаво. Окей. Ой, п'ятипаки ще давай глянемо. Так, якщо ви додивилися до цього моменту, я вам прям дуже раджу, знаєте, що зробити? Поставити лайк. Лайк, підписочка. Дуже-дуже-дуже буду вдячний. Да, Сонечка?
Да.
Во. Так от, добре, давайте ще матчбоксів глянемо трохи. Матчбокси, матчбокси.
Це треба.
А?
Треба?
У нас вона є, сонечко.
Я знаю. Комусь.
А наша нам ще одна. Вон, дивись. Який забавний. Так. Каєн. Ми ж взяли такий каєн, так? На розпаковку, по-моєму, да?
Угу.
Окей. Так, Moving Parts, до речі. А, мені сподобалися ці Moving Parts. М-м- а, так, о, ось такий. Ось такий е, G M C. Ой, A M C Javelin, точніше. У нас він тепер є в колекції. От, дуже раджу та, ту тачку. І от думаю про Бронко. Може придбати Бронко. Він має бути класний. Ладно, давайте візьмемо, подумаємо на рахунок нього.
Дивіться, таке.
Так, ну і по суті це все. Так, що тут ще?
Ні.
О, п'ятипаки.
Оп.
Вау! Хтось приничкував.
Та ні, це вони типу складають просто.
Да, я знаю, що складають, але...
Ну все.
Так, раз. Два такий. О, Nissan пак. Там ще один Nissan пак. О.
Так, ну окей, окей. Ну, слухай, в цілому, то що? Непогано. Непогано. Єдине, що, ну, не знаю. М, якось не знаю. Сонечко, дивись, що, що я знайшов. Форд Бронко. В нього відкрив.
Знову Форд.
Знову Форд, да, у нас щось Фордів останнім часом більше і більше стає.
Колір гарний.
Колір гарний, да, і він в цілому наче гарненький. Я думаю, зі знижечкою, яку можуть брати абсолютно всі. А, в плані того, що, ну, карточка B оця. Вот, думаю, з нею буде подешевше, так що, можливо, навіть і візьму. Бо за сьогодні аж нічого не знайшли. двісті гривень, по суті. двісті гривень для такої тачки з досить класною якістю. Єдине, що... Єдине, що, бачите, тут такі якісь розводики. Але ладно, я думаю, візьмемо. <laughs> Що ти там? Шукаєш ще щось?
Скарби.
Скарби шукаєш? Ш- шукаєш. Так, окей. І маджахе... Ой, маджаре... <laughs> Маджарете. Majorette. Во. Е, пу-пу-пу. А щось нічого немає, нічого цікавого. Ні, ну, в цілому, в цілому цікаві машинки є. Наприклад, дивіться, ось такий от поршик. Але, ну, не знаю. М-м, таке собі. Ламба, не ламба, порш. Таке, таке, не дуже. Так, окей. Поліцейський, до речі, поліція. Порш Панамера поліцейський. Ну, можливо, можливо, можна було би і придбати для відосиків з гонками. Так, така джетіха у нас є. Міцик. Міцик. Так, ну і в цілому, по суті, нічого, нічого більше особливого немає. Так, окей, окей. Ну що, давайте ще глянемо. Що у нас тут є взагалі? Давайте просто глянемо. Не Hot Wheels, не Majorette, ні кого. Ні когось, забув. <laughs> Ні Matchbox, о. Так, Маїсто. Дивись, до речі, який. <laughs> Дивись, який непоганий від кого це Маїсто. Єдине, що він якось трошечки колеса не деталізовані, по суті. Ну ні, ладно, погарячився. Не, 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 не подобається. Але він з pullback мотором, по-моєму, да? Ух, двісті п'ятдесят гривень.
О, диви.
М, це гарнюня.
Так, а, о, такий важкенький. Так. Ну, начебто і да. І скільки він коштує у нас?
п'ятсот ось.
Де? Ага, воно. п'ятсот тридцять гривень. Не знаю, не знаю. Якось. Якось ні. <laughs> Так, окей, окей, окей. Ладно, окей. <laughs> А, так, трошечки великих масштабів. Трошечки електромашинок. Трошечки санічки. В новій кепці. <laughs> Так, тачки. Що це таке? Воу! Яка прикольно. Ні, що, до речі, непогано. Скільки коштує?
чотириста сорок дев'ять.
Чотири. Ого. Непогана ліцензія, непогана. Так, ну і що? По суті, все. Більше. Більше нема нічого. О, динозаври. Кого можна нагнути? Кого можна нагнути? Ха, ви їх нагибаєш і вони. <laughs> А чого вона якось. У нього. Де його шия? Дивне трошечки. Годзіла, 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 Годзіла.
Угу. Да, гарно.
Діти, Годзіла, і ще Годзіла. Я хочу собі, коротше, Годзілу купити. Я не знаю на що.
<laughs> Хвіст окремо.
<laughs> Хвіст окремо. Хвіст в подарунок, да?
Да не тикається.
Try me. Не, чого? Ні?
Ні.
Коротше, я не знаю на що, але хочу собі Годзілу якусь прикольну. Еп.
Диви.
Ні, щось не хочу. А? А? Підписуйтесь на канал. Бігом, ставте лайки. Колокольчики теж ставте. Давай. Добре, дякую, Годзіла. Що, пішли далі? Так. Що ще показати цікаво? Трансформери дуже всратої якості. От прям в душу дивиться. Ну, прям таке собі. Так. Що ще? А? Грогу немає? Шкода, шкода. Що тут ще може є?
Так, диви, Грого не йшлось. Не йшлось.
Ні, це не то.
Я розумію, що то не той. Ой, диви, який спайдермен.
Блін, я не можу сказати. Прикольно, на мене схоже.
На тебе? Ну, не знаю. Ти гарніша. Так, і, мабуть, все. Більше нічого такого показувати не будемо. Давайте, мабуть, все ж таки підпишемось на канал. Гав-гав-гав. <laughs> Давайте все ж таки, мабуть, візьмемо цей фронт. фронт. Ага. Форд Бронко. Розпакуємо його на відосику. До речі, поки стояли... Ого! Поки стояли на касі, знайшли тамагочі. Я дуже вибачаюся.
На Аліку сто гривень, вісімдесят.
Ну, ну да. Півтори тисячі гривень за тамагочі. Ну, пу-пу. Це мощно. Так, окей, ну що ж, все ж таки вибрали ми ось цей Форд Бронко. Ну, от, тому оплачуємо, а ви чекайте відосик з розпаковкою. Так, дякую величезне. Так, ну що, не забувайте, коли ви в біжці купляєте, то можна вводити свою карточку цю зниж... знижечну, скидочну, <laughs> і буде у вас накопити... накопичуватись будуть бонуси. Так, всім дякую величезне за перегляд цього відео. Ось в такому магазинчику з ось такою гарною санечкою. Пока-пока-пока.